Зацвіла біла магнолія вже по всьому нашому селу однакові квіточки. Ось такий різновид білої магнолії зацвів. Ще морозники квітнуть. Хтось просив морозники познімати. Он ціла клумба. І така гарнесенька магнолія, ніжна-ніжна. У нас сьогодні такий вітерець не холодний. Завтра буде 17 градусів тепла. І от я виїхала і по дорозі бачила ці білі магнолії, які вже так гарно-гарно квітували. Всі. Якось так волого, тепло, і все починає квітнути. Ось сакури, які, бачите, теж тут квітнуть гарні. Он, які вже навіть і осипаються. А я везу кабачки на дачу. Пересадили їх в більші горщики. Я потім вам покажу, коли приїду. І хочу їх відвести, поставити в тепличку. А у нас закрився Альберт Хейн. Зараз почитаю об'яву, чи то назавжди, чи відкриється. Так, щось написано, що з 9 травня по 23 травня буде закрито. Значить, відкриється. Ура! Зараз заїду в Бакарай, щось на дачу візьму собі на перекус. Ось. Зайшла в бейкері, а там 5,50. Отакий от сюрприз. Цілий пакет. Сказали сюрприз. А що там? Ще й дали оці донатики. А що там? Так цікаво ж подивитися і вам показати. Повно, бачите? Булочки. От зараз якраз на дачі повно булочок. Ось такі солодка випічка. Так, треба тут розірвати, подивитись. Ну, нам сюрпризи весь час.
Так, з ізюмом булочки 4. Отакі солодкі якісь ліпьошки, ми їх ще не пробували, Нік хотів. Булочки для сендвічів і ще білий хлібчик половинка. Ось так. <laughs> Ще оці от донатики за 5,50. Ну, класна bakery. Бакарай. Супер, дякую. Треба ще ж купити якоїсь колбаски, щоб зробити сендвіч. Іду в м'ясний. Що тут таке? Купила 100 грам мартаделки з цим, з фісташками, по-моєму. Та ці ось слагері нарізали. Мені буде до булочок на сендвічі. Тепер готую ці ящики, перемішую пісок, торф і землю. І щось наступне буду сюди садити, коли прийде час. Ось висипала цю покупну землю. Спочатку пісок насипали, потім цей ґрунт родючий. І зараз все перемішаю ще для однієї грядки. Сюди салату насію ще побільше, руколи, шпінату, цибульки ще натикаю. Думаю, буде класно.
Граюся в пісочниці. Згадала дитинство, як мені в коментарях написали. Це ж у вас пісочниці. Можна гратися. Ось так граюся. Тут було так мало землі, а все одно помідори росли. Гарно росли томатики. Ну, я вирішила, що треба додати. Ось так досадила всю свою цибульку. Значить, мені сказали, що можна ближче садити, я посадила ближче. Якась буде вирвана на зелень, якась залишиться. Ось так посадила в цю нову грядочку. Ще півгрядочки в мене залишилося для салату і кропу. В теплиці 16, так як і було. Не холодніше є. Привезла сюди свої кабачки. Ось такі вони вже, бачите, великі. Посадила їх у горщики великі. Ось, навіть третій листочок, як воно швидко росте. І ці вже, о, привезла менші були, вже як потягнулися. Ну, взагалі. Ну, нехай чекають. Тут собі ростуть, розвиваються. Побачимо в цих великих горщиках, що буде. Якісь такі швидкі попалися мені кабачки. Ось як треба, які грядочки мати. Бачите, скільки землі понасипали. Покупної, гарної. Отут гарно все буде рости. Супер. Да, і красиво так. А посередині ще якась грядка чи компост для компосту. Красиво, мені подобається. Оце взяли нові хазяї і наводять тут такий порядок. Ну, пенсіонери. А в цього сусіда теж завжди гарне все. Ну, він добре розкидає, то в нього класне. Он, дивіться, який ревінь. <laughs> Оце так він не зимував, мабуть. Боже. Надо попросити у нього гілочок ревіню, як побачу. Десь давно не бачила, ще не приходив на дачу в цьому році. Схоже, бачите? Мабуть, пізніше. Так, тут теж нові хазяї, чи по-новому щось роблять. Ось так. Якимись трикутничками. А тут теж гарно перекопали. І поки що залишили. Не знаю, що будуть робити.
Якийсь рів викопали. Щось будуть прокладати. Ну, туди не поїду. Просто покажу вам, бо там не розвернусь. Бачите, он яка вже троянда. Тут трошки, мабуть, у затишку. Нарциси. Так, а ось канали. В каналі води щось мало. Бачите, дощі йдуть, а води мало в каналі. Кущики пострижені, там щось цвіте. А, такі дачі, красота. Ось щось таке цвіте, мабуть, якась вишня. Яка краса! Боже! Гілочки які. Дивіться, які гарні. Весна 2024. Як гарно!